Добрий день. Сьогодні якийсь дуже тяжкий день. Знов треба читати Біблію, бо то страшне. Тому продовжуємо читати і дивитися, що там Ісус навчав е, людей. Е, сьогодні читаємо Матвія, е, п'ятий розділ, і там пару віршів прочитаємо. Е, побачивши натовп людей, Ісус зійшов на гору і сів. Тоді до нього підійшли учні, а він відкрив уста і почав їх навчати. Щасливі ті, що усвідомлюють свою потребу в духовному, оскільки їм належить Царство Небесне. Щасливі ті, що тужать, бо вони будуть потішені. Щасливі лагідні, бо вони успадкують землю. Щасливі голодні та спраглі праведності, бо вони наситяться. Щасливі милосердні, бо їм буде виявлено милосердя. Щасливі чисті серцем, бо вони побачать Бога. Щасливі миротворці, бо їх буде названо Божими синами. Щасливі ті, кого переслідують за праведність, бо їм належить Царство Небесне. На цьому, я думаю, хватить поки що. Е, дякую за увагу. Всім гарного дня.